Значить, ви засуджуєте СЗЧ, я правильно вас зрозумів? Ви, мабуть, лев, який народився з автоматом в руках, все життя присвятив війні, війську, закінчував 150 тисяч різноманітних курсів, щоб прокачати себе ментально, фізично, і ви даєте таку оцінку. Якщо давати з такої позиції оцінку, наприклад, Івану, якого піймали пару місяців назад, Іван все життя займався іншими речами. Він думав максимум про свою родину, про свій двір, як заробити якихось коштів. А потім Іван іде виконувати свій громадянський обов'язок, іде захищати країну. Але країна, коли його брала, вона не зовсім перевірила його когнитивні можливості, психоемоційний стан. Може, там подивилась трохи на фізичний стан, що він міг бігати і ходити. І потрапляє Іван необстежений, без розуміння, що в нього за здоров'я, на що він здатний, якийсь піхотний <clears throat> підрозділ, який розйобують просто артилерію так, що аж куфайка загортається. І це триває тиждень, другий, третій. Іван, наприклад, достає своїх побратимів по кусках, по запчастинах, збирається все в пакети для того, щоб було можна зробити, наприклад, ДНК. Ну, щоб рідні мали змогу хоч щось поховати. І рано чи пізно в Івана не витримує психіка. І це, в принципі, для Івана, для його світогляду, для всього решта, це абсолютно нормально. І засуджувати Івана за це не можна, бо Іван не присвятив все життя в війську. Тобто він був здатний на певний проміжок часу щось робити. Все, він це зробив. Його ресурс закінчився, Іван здувся. Але героїзувати СЗЧ, відповідно, не потрібно. Це кримінальна відповідальність, всі ми адекватні люди це розуміємо. Але ми також маємо розуміти причинно-наслідкові зв'язки. І коли ви пишете на повному серйозі, що ви знаєте, що таке війна, і ви засуджуєте, це або все життя потрібно цьому присвятити, або бути хоча б, ну, там, в управлінні, де ти не приймаєш безпосередньо участі в бойових діях на полі бою, там, де не відриває руки і ноги твоєму товаришу, а ти дивишся в монітори, бачиш поле бою, маєш свою зону відповідальності і, відповідно, певний світогляд. І для тебе цей Іван, ну да, він щось трохи не справився, і тебе зверху виїбе начальство, ну ти поняв. А тоді ти можеш засуджувати. При цьому маючи низький інтелект, отакий от світогляд, нерозуміння, що таке причинно-наслідкові зв'язки, ти можеш засуджувати. Бо якщо до вашого відома, якщо ви все життя вчилися, я зараз трошки маленький екскурс поведу, візьмемо дві групи по 30 осіб. Одну групу будемо натягувати по тактиці, по фізо, а другу групу будемо натягувати по тактиці і по ментальному здоров'ю. І що? Правильно, виграють ті, з ким працювали психологи. Все дуже просто. Але що правильно? Івана не було коли навчати правильно. Іван виконав свою місію настільки, наскільки зміг. Тож, коли ви засуджуєте людей, Особливо не знаючи конкретних ситуацій, чому людина пішла в СЗЧ, це називається невігластво. Кожну ситуацію потрібно розбирати окремо. Бо якщо це якийсь аватар, який все життя прохуярив, і він там романтика в голові сібався, це одна історія. А там, де людина погано була підготовлена, навчена, потрапила в піздарез, якого в житті не бачила, в страшних снах, то вона рано чи пізно здується. І вона в цьому не винна.